Фізкульт, привіт! Пропоную вам пограти українські народні ігри з найменшими, але перед цим затанцюємо веселу руханку гусі-потягусі.
Прилетіли гуси, роблять потягусі, вгору шийки, вгору крильця, гусі, потягусі. Вгору шийки, вгору крильця, гусі, потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Гуси, гусенята люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Гуси в черевичках скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку. Скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку. Прилетів вітрисько, сядьте, гуси, низько, нижче, нижче і ще нижче, поки вітер свище. Нижче, нижче і ще нижче, поки вітер свище. Гілля, гуси, гілля, розпростерли крила, поки свище лютий вітер, голови накрили. Поки свище лютий вітер, голови накрили. Гуси, гусенята, піднімуть крилята, треба злого від Юрану зі садка прогнати. Треба злого від Юрану зі садка прогнати. А де де вітрище, в хаті на горище, день та ніч без відпочинку крутять катеринку. День та ніч без відпочинку крутять катеринку. В нашому садочку сонце у віночку, станьте, гусоньки, на шпиньки, смикніть по листочку. Станьте, гусоньки, на шпиньки, смикніть по листочку. Гусоньки гелгочуть, крильцями тріпочуть, певно, хочуть любі діти звідси полетіти. Певно, хочуть любі діти звідси полетіти.
Доброго ранку усім! Малятка, я запрошую вас зіграти у народну гру «Діти і півник». Ця гра розвиває увагу та розвиває вміння діяти за сигналом. Правила гри. Серед учасників вибирають півника. Всі інші дітки стоять на певній відстані. Ведучий промовляє: Півник зранку вже не спить, дуже голосно кричить. А в цей час півник ходить по майданчику і голосно кукурікає. Кукуріку! А дітки йому відповідають: Півник, півник, золотий гребінчик, чому рано так встаєш, дітям спати не даєш? Після цих слів півник починає ловити діток, які бігають по майданчику. Коли півник піймав більшість діток, гра припиняється і обирається новий півник. Пійманим вважається той, кого півник доторкнувся. Будьте уважними та намагайтесь не дістатися півнику.
Добрий день, дітки! Пропоную вам погратися в гру, яка називається «Пташки і автомобіль». Правила гри такі. Ви, дітки, всі будете пташечками. І коли ви будете чути віршик, який я буду казати, ви в цей час будете махати ручками, так як пташечка махає крильцями, тобто літати. А коли я скажу збирати зернятка, ви присядете і будете вказувати, як же пташечка збирає зернятка. А коли ви почуєте, як сигналить автомобіль, тоді вам потрібно втікти в своє гніздечко. Це сісти на стільчик. Стільчик буде в нас гніздечком. Отже, приготовилися до гри. Розпочинаємо. Пташечки маленькі дружно полетіли. Всі літали, всі літали, крильцями махали. Так вони літали, крильцями махали, на стежинку сіли, зернятка клювали.
Чуєте, що це? Автомобіль! Тікаємо в гніздечка. Ось і закінчилась наша гра. До зустрічі! І маленькі дружно полетіли. Всі літали, всі літали, крильцями махали. Так вони літали, крильцями махали, на стежинку сіли, зернятка клювали.
Сіла. А, машинка.
Чуєте, що це? Автомобіль!
Сідай на стільчик.
Тікаємо в гніздечка.
На стільчик сідай.
Ось і закінчилась наша гра.
Сідай на стільчик, бігом.
До зустрічі!
Сідай, сідай.
Пташечки маленькі дружно полетіли. Всі літали, всі літали, крильцями махали. Так вони літали, крильцями махали, на стежинку сіли, зернятка клювали. Чуєте, що це?
На стільчик.
Автомобіль!
На стільчик.
Тікаємо в гніздечка. Ось і закінчилась наша гра. До зустрічі! Літали, крильцями махали, так вони літали, крильцями махали, на стежинку сіли, зернятка клювали.
А, машинка пікає.
Чуєте, що це? Автомобіль! Тікаємо в гніздечка. Ось і
Молодці, малюки, ви неймовірні!